Вы сегодняшнего дня бомжи, друзья. Бомжи.
Донбас. Квартири українців націоналізують росіяни.
Квартира переходит в собственность ДНР. Помогите, кто может.
У вціліле житло заселяють мігрантів.
Узбеки приехали.
Семьями, семьями.
Таджики.
Да?
Они семьями приехали, они заселяются в чужие хаты, ремонтируют дом, заселяются там и живут.
Серьезно? То есть я не понял, они берут чужие квартиры, что ли?
Да.
А відбувається все за такою схемою.
Конфісковані квартири продають в кредит. Це дуже прибильна, прибуткова історія.
І таких історій тисячі. Причому квартири віджимають не тільки у тих українців, які виїхали, а й у прихильників русского мира.
Владимирович Путин, мы голосовали дружно весь Мариуполь за вас. Мы остались бомжиками с российским паспортом.
Будинки маріупольців російська армія зруйнувала ще у 2022-му. Натомість сотні людей в окупації і досі живуть на вулиці.
2 года мы уже бомжуем, 2 года.
Частину багатоповерхівок окупанти знесли. На їхньому місці зводять нові, але під іпотеку і не для місцевих, а для своїх.
Я из Иркутска.
Скажите, почему выбрали Мариуполь как место для...
Здесь хорошие были условия именно льготной ипотеки.
Саме для росіян окупаційна влада прагне створити рай, тоді як місцевим по факту пропонують хіба що сарай.
Это удар в спину, втянули в преступную авантюру, толкнули на путь тяжкого преступления. Машина Запад, машина Запад, непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.
Мене звати Віталій Маргалик, і це п'ятий випуск проєкту «Точки Сходу» про життя в окупації «Сарай». Сьогодні поговоримо про те, як влада так званих ЛДНР кидає людей на житло, віджимає квартири у законних власників, а на місці знесених будинків зводить нові під іпотеку і для приїжджих. Але спершу підпишись на канал, постав лайк, клікни на дзвіночок та залиш коментар, аби це відео побачило якомога більше людей. Хотіли рай, а отримали сарай. Це про деяких жителів Донбасу, які сподівалися, що зможуть зустрічати руський мір у власних домівках. Але щось пішло не за планом. Ще на початку повномасштабного вторгнення ватажок так званої ДНР Денис Пушилін придумав, як збагатитися, розповідає переселенець з Донецька журналіст Денис Казанський.
Пушилин еще в 2022 году издал так называемое постановление 341, которым арестовал сотни тысяч квартир обычных людей вообще без всякой причины. И теперь все эти люди фактически своей недвижимостью больше не владеют и не могут ее ни продать, ни завещать, ни подарить.
Найцікавіше, що до списку Пушиліна потрапили як так звані безхазяйні квартири, так і квартири місцевих жителів, які нікуди не виїжджали, а навпаки, були прибічниками руского міра і навіть отримали російський паспорт. Про те, що їхнє помешкання заарештоване, стало для людей, м'яко кажучи, сюрпризом.
Я, Трофимчук Татьяна Александровна, являюсь жительницей Донецкой Народной Республики, города Донецка, а именно Ленинский район, улица Изюмовская. Мне вручили уведомление об аресте моей недвижимости. Согласно этому уведомлению, я больше 2 лет проживаю в квартире, которая находится под арестом. Узнала я об этом только при подаче документов в Росреестр.
Столкнулся с той же самой проблемой, как и все. При подаче документов в МФЦ пришел отказ, арест на собственность. Квартира переходит в собственность ДНР. Арест по 341 постановлению, в списке попала моя квартира, тоже непонятно как.
Забрали, можливо, і не зрозуміло як. А от що буде далі з віджатими у місцевих жителів квартирами, ще й як зрозуміло, каже правозахисник Павло Лисянський.
Окупаційна адміністрація конфіскувала квартиру у людини. Потім окупаційна адміністрація продає цю квартиру банку. Банк цю квартиру продає, ну, наприклад, громадянину там якомусь дагестанцю, який приїхав служити в Росгвардії на окуповану територію під 2% річних.
І називається уся ця корупційна схема «пільгова іпотека».
Що таке льготна іпотека? Це дотація банк получає з федерального бюджету на обслуговування цих програм. Потім людина кожного місяця за цю квартиру сплачує відповідно. А вони не вклали ж тоді ні копійки, розумієте? Це дуже прибильна, прибуткова історія.
А гроші, як відомо, не пахнуть, тож не дивно, що окупантам абсолютно байдуже, у кого відбирати житло – у тих, хто виїхав з Донбасу, чи тих, хто залишився і підтримував руський мір.
Владимир Путин, мы голосовали дружно весь Мариуполь за вас. А теперь вы почему-то про нас забыли. Нас лишили квартир, которые были построены за наши средства.
Правильно? Правильно. Правильно. Мы хотим, чтобы вы приехали в Мариуполь и разобрались с нашим руководством здесь.
Це відео обурені жителі знесеного будинку на вулиці Азовстальській записали ще у травні цього року, але Путін чомусь не відреагував. Подумаєш, люди голосували за нього, а тепер без житла залишились.
Мы все жители уже, граждане России. Мы остались бомжиками с российским паспортом.
І вони такі не одні.
2 года мы уже бомжуем, 2 года. Была богатейшим человеком. Теперь я нищенка с рюкзаком, которая ходит.
Наш дом был примером на весь Мариуполь. А сейчас нас лишают этого жилья. На каком основании?
Маріупольці продовжують мітингувати, адже на місці знесених будинків, в яких вони раніше жили, будують нові, але не для них, а під іпотеку для росіян.
На месте нашего девятиэтажного двухподъездного дома номер 7 по улице Полтавской идет строительство нового жилого дома. Мы, жильцы этого дома, на сегодняшний день лишены права получить квартиры в своем доме.
У такій же ситуації опинилися жителі мікрорайону Стадіон на лівобережжі Маріуполя. Там окупанти знесли майже 50 багатоповерхівок, а землю відібрали.
Наша земля с 11.08.23 каким-то образом перешла в муниципальное владение. На каком основании произошло это? Ведь наши дома находились в ОСМД, квартиры были приватизированы. Это наша частная собственность. Это лакомый кусочек, на который, видимо, кто-то положил глаз и хочет застроить наш район ипотекой, при этом выкинув нас на улицу.
Але окупанти, схоже, живуть в якійсь іншій реальності. Послухайте, що у своєму відеозверненні каже псевдомер Олег Моргун.
Под личным контролем президента Владимира Владимировича Путина в кратчайшие сроки Мариуполь восстал из пепла и по-прежнему остается крупнейшей стройкой страны.
Тобто все, що робиться у Маріуполі, знесення будинків, зведення іпотечного житла для росіян, віджим квартир у місцевих жителів, усе контролює Путін? Серйозно? Схожі казки складає і ватажок так званої ДНР Пушилін.
Город Мариуполь преображается, и мы видим, что наши жители испытывают оптимизм.
Але чому тут дивуватися? Пушилін та Моргун на камеру кажуть те саме, що й на російському телебаченні, аби, так би мовити, не відставати від загальної істерії.
Активное строительство ипотечного жилья – большой шаг для развития Мариуполя. Благодаря инвестиционным проектам в нашем городе появится более 3500 новых благоустроенных квартир.
Але те, що в ці квартири мали б заселитися власники демонтованого житла, по телебаченню ані слова, начебто цих людей ніколи не існувало.
Вы почему-то про нас забыли.
Натомість пропагандисти знайомлять глядачів із новими господарями відбудованого житла – росіянами.
Анна – владелица квартиры в жилом комплексе «Ленинградский квартал». В Мариуполь переехала с семьей из Санкт-Петербурга.
Квартира у нас хорошая в плане планировки, большая, двухкомнатная, хорошая большая кухня, раздельный санузел. В этом плане, конечно, мы выбрали квартиру, которая нас полностью устраивает.
Я из Иркутска.
Скажите, почему выбрали Мариуполь как место для...
Здесь хорошие были условия именно льготной ипотеки. У нас сейчас просто в Иркутске уже скоро минус будет, вот. Уже лето закончилось, мы здесь, так скажем, решили продлить лето.
А поки росіяни купують чужі квартири, аби подовжити собі літо, корінні маріупольці живуть на вулиці. Сподіваюся, що за понад 2 роки життя в окупації хоча б хтось із прихильників Путіна зрозумів: немає сенсу чекати на рай від тих, у кого в головах сарай. Це був п'ятий випуск проєкту «Точки Сходу» про життя в окупації «Сарай». Якщо він тобі сподобався, постав лайк, залиш коментар та клікай на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші відео. Мене звати Віталій Маргалик. Побачимося за тиждень.
Это удар в спину втянули в преступную авантюру. Толкнули на путь тяжкого преступления машины Запада, машины Запада. Непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.